Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою 3. Чого більше – квіточок чи метеликів? Що треба зробити, щоб це перевірити? Наскільки метеликів менше, ніж квіток? Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Що тепер можна сказати про кількість метеликів та квітів? Як ми отримали трьох метеликів? Метелики попросили свого друга вітерця, щоб він познайомив нас з цифрою, що позначає число 3. Це цифра 3. Обведіть у себе цю цифру пальчиком. Розфарбуйте її. Подивіться уважно і скажіть, скільки пташок на малюнку. Де знаходиться кожна пташка? Розфарбуй три грибочки праворуч від дерева. Скільки великих грибочків? Прокинувшись уранці, вітерець побачив, що розцвіла перша квітка. Якого кольору перша квітка? Якого кольору наступна квітка? Якою за рахунком вона розцвіла? А яка квітка розцвіла третьою? Пригадайте, скільки всього квіток розцвіло на галявині?
Якого кольору була перша квітка? А друга якого кольору? А якого кольору була третя квітка? Дітки, подивіться, з яких фігур складена картинка. Що вона вам нагадує? Так, курча. Складіть у себе таку саму картинку. А ця картинка на що схожа? Так, на сніговика. Спробуйте і її повторити. Розфарбуйте три яблука на дереві червоним кольором, а під деревом жовтим кольором. Скільки грибочків ліворуч від дерева? Скільки грибочків праворуч від дерева? З якою цифрою ознайомились? Яке число позначає цифра 3? Назви три найулюбленіших фрукти. Молодці, малята! До нової зустрічі!